Так, друзі, це шістнадцятка Масей нового типу, відчіпна жатка. Я цей комбайн вам показував в Тіктокі. Покажу ще раз, бо я зараз якраз біля його. Він прям в ідеальному в ідеальному стані. Ну прям давно я не купляв таких шістнадцяток, він весь в оригіналі. Він не мальований, він дуже класно працює по двигателю, по всьому. Тобто питань ніяких зауважень нема. Детальний огляд на, напевно, годину часу є в мене в Тіктокі, поділений на різні частини. Так от виглядає цей комбайник. Хто шукає собі, реально беріть, поки цей красень є. сімнадцять євро ціна. Хтось скаже дорого, хтось скаже недорого. Всі, звісно, скажуть, що дорого, тому що ніколи клієнти по-іншому не говорять. Завжди всім все дорого, понімаєте? Але ж всі хочуть офігенний стан. Оце офігенний стан, за це його така ціна. Того, якби, ну, я плачу за його дорого, тому що ніхто хороший комбайн дешево не хоче продати. І, соответственно, ви так же само платите за його таку ціну, як є. В принципі, це плюс-мінус його ринкові ціни, але я вам кажу, чого. дев'яностий рік, жатка відцепна. Це вже новіший останній рік випуску цих комбайнів. Він зі стеблоподйомниками, він, кажу, в ідеальному стані по всьому. По бляхах, по корпусу, по шинах, по бичах. Тобто, ну, тут прям ідеал комбайн. Зараз вам покажу. Так що ви, хто хочете, набирайте, привезу вам в Ковель його. Ціна сімнадцять тисяч євро. Отак цей комбайник виглядає. Зараз попробую його завести. Кум є чи нема. Може, поки виняли акума, клему зняли, бо ну, як стоять комбайни, знімають, щоб, не дай Бог, знаєте, нічого не произошло. По бункеру гляньте, як він виглядає. Так виглядає по бункеру. Ну, дуже прям хороший, гарний Массей Фергюсон. Так що набирайте, кому цікаво, і резервуйте. Цей комбайн буде загнаний відразу на клієнта, так як, в принципі, всі комбайни і вся техніка, яку я зараз завожу. Так що, кому цікаво, номер телефону тут під відео.